Добрий ранок, Україна. Веду трансляцію з дурдому. Так вийшло, що потрапив в дурку. І знаєте, я кайфую. І вже мене тут прийняли як свого рідного, і слава Богу. Адекватні є і в дурки. Причому не тільки з пацієнтів, а навіть і з персоналу. Ну, до речі, весь персонал мене сприйняв адекватно. Єдине но, ця дурка не для людей, це непонятно для кого. Ну, якщо курять тут тільки в туалеті, в туалеті два очка, і пацани сидять <laughs> на цих креслах, тобто, ну, в позі орла. Хто служив в армії, той знає, що це. А на вулицю не випускають. Ремня забрали, щоб, не дай Бог, по жопі не нахлістав нікому, мабуть. Я не знаю, для чого <laughs> забирати ремінь. Ну, я вже раз в дурці був, в Вінницькій. Там у мене все було інакше. Там у мене були апартаменти, були офігенні медсестри, да, дівчатки. Ну, перепрошую, трошки пересохло в роті. Зараз я трошки хильну свого напитка, бо постійно сохне щось, ніхто не може сказати, що зі мною. А це ми зараз по тривогі, по моїй ініціативі, втрьох спустилися в підвал, вчетвером. Ну і ще медбрат з нами. Медбрат відключився після моїх розказів, сказав, що він сказав, я вже не пам'ятаю. Ну, сказав, що я не Шторм, я щось друге. Медбрат, як ти мене обозначив?
Шторм ти, шторм.
Як обозначив? Шторм, ти сказав?
Шторм ти, шторм.
І ще щось ти сказав, якесь слово. Ну, не важно. Сказав, що, ну, типа, незвичайний чи офігенний шторм, ну, не важно. Факт в тому, що ця структура, вона, ну, я не знаю для кого. Це для узників Бухенвальда, може. Тут немає дверей ніде. Тобто люди сплять, <laughs> як положено, на ліжках, але ж без дверей. В палаті там чоловік по 10, мабуть, я хер знаю. Мені дали вчора якусь пігулку, я заснув. І так хорошо проснувся вже в час. Прозвучала тривога, всі сплять. Я кажу: "Рота, підйом", а із цієї роти тільки троє <laughs> піднялося. А? П'ємо ми отакий от мой напиток. Ну, це не те. Фірзенське це не те. Це називається, ну, Як називається, даже не можу. Названня не можу придумати, тому що це мій рецепт. Щоб не пересихало в роті. Ну от, що вкратце я можу сказати. Мені тут, в принципі, не сподобалося. Ну, жити можна. Дивіться. Оце називається бомбосховище. На минуточку. Якщо по лікарні прилетить, ну, хоч одна ракета, а вона тут прилітала десь недавно 600 метрів від цієї больнички. А це реальність, яку ніхто не може, верніше, не може, а не має права ісключати. Ну, ось о, теж ось, бачите, кажуть, що сюди це чорний выход. Тобто, хто хоче, можете попробувати там пролізти після 400 кг тротила. Не знаю, як вони хочуть війну виграють. Ну, короче, людям, ну, собственно говоря, керівництву цієї лікарні треба поставити, наверное, хрест. Тому що, ну, якщо вони не цінують життя своє, не цінують життя своїх підлеглих, то нахер з пляжа тоді. Україна. Работаем. Шторм уже начал работу в цьому заведении. І, похоже, вона вдала, ця робота. Честь имею. Полковник Шторм.